У суботу Укренерго анонсувало нововведення, яке зникло так само швидко, як і з'явилося. У заяві йшлося про те, що обленерго буде самотужки визначати, які види відключень потрібні регіону. Однак у Рівнеобленерго кажуть, так ще жодного разу і не доводилося самотужки робити вибір, бо ж вже наступного дня свою ідею в Укренерго скасували.
Так ми і працюємо в умовах, коли щодня ситуація змінюється і щодня доводиться приймати нестандартні рішення.
Станом на сьогодні фактично половина клієнтів Рівнеобленерго можуть бути щодня відключені від електроенергії, адже більші потужності Укренерго фізично не може подати.
НЕК «Укренерго» подає нам ліміти потужності, яку Рівненщина може використовувати. До прикладу, станом на зараз, на сьогодні, Рівненщина отримує п'ятдесят п'ять відсотків від власних потреб в електричній енергії.
Аби стабілізувати ситуацію та обмежити використання електроенергії, на Рівненщині намагаються порівну ділити час відсутності світла на усіх мешканців регіону. Та окрім цього регулярно стаються ще й аварії, через які доводиться додатково відключати споживачів.
Ситуація залишається в енергосистемі доволі складною і, як ви бачите, не все залежить від Рівнеобленерго. Повірте, якщо технічна можливість зараз подавати електроенергію є, ніхто не буде електроенергію не подавати. Впливають додаткові екстрені відключення, впливають аварійні відключення і таким чином стовідсотково передбачити тривалість цих от обмежень електропостачання ми не можемо.
Енергетики намагаються зекономити електроенергію, однак позитивних прогнозів небагато. Зокрема, президент України каже, що цей тиждень може видати ще складнішим, ніж попередній, адже наразі дефіцит потужностей в Україні становить двадцять сім відсотків.
Тиждень, що починається, може бути таким же складним, як і цей, що минає. Наші сили оборони готуються, вся держава наша готується, всі сценарії опрацьовуємо, в тому числі з нашими партнерами.
Дар'я Солодовник та Олег Шаламай, телеканал I T V.